Доброго дня! Тема уроку української мови – чергування голосних у коренях слів, складання речень. А зараз давайте подумаємо, що головне для нашого саме уроку, яке слово буде на першому місці? Так, ми повинні активно працювати і мислити. Отже, активність на першому місці, мислення і праця на другому. Якщо ми будемо гарно працювати активно, то ми і мислити навчимося. А зараз проведемо невеличку словникову роботу. Давайте із цих складів зберемо слова. Уважно подивіться на склади, поставте відео на паузу та зберіть з них слова. Записувати нічого не потрібно. Це завдання виконайте усно. Зібрали? Ну що ж, давайте. Дитина, будьте уважні. Дятел, календар, червоний. Це слова, які, написання яких ми маємо запам'ятати сьогодні. Запам'ятали, щоб далі не наробили помилок. Адже дитина звучить неначе дитина. Ми відчуваємо «е». Але зазвичай ніколи не припускаємося помилок у цьому слові. Чому саме запам'ятати ці слова? Тому що «е» у цих словах не наголошене, діти. «Е» і «и» у цих словах є ненаголошеним. А зараз у нас виникло проблемне запитання. Чергуватиму я, а потім ти, сказав котик до мишки. Запитала мишка у котика, а що ж таке чергування? І котик їй дав відповідь, що це заміняти одне одного. Чому саме я з вами розпочала із цього слова чергування? Адже ми знаємо, що ми чергуємо в класі, і це чергові. Тобто послідовно один за одним ми заміняємо один одного для того, щоб було чисто у класі. Отак само відбувається чергування букв, літер, діти голосних у словах, тобто заміна однієї літери іншою. Ось сьогодні у нас ми поговоримо про заміну ось цих літер у словах, голосних літер у словах.
Давайте запишемо каліграфічно наше число. Сьогодні в нас одинадцяте жовтня, класна робота. І запишіть каліграфічну хвилинку. О велика, О маленька. Зверніть увагу на поєднання двох літер О. Вони створюють при поєднанні неначе ось ці окуляри, тільки з'єднання не посередині, а зверху. Ок – верхнє з'єднання, ор – верхнє з'єднання. Будьте уважні і поєднуйте літери правильно в словах. Поставте на паузу, запишіть каліграфічну хвилинку. Ну що ж, а зараз подивіться уважно на вправу один. На сторінці сорок три відкрийте свої підручники. Відкрили. І нам потрібно визначити приклади якого чергування голосних є в кожному стовпчику. От дивіться, ніж, ножі. Що ви помітили? Які тут букви у нас чергуються? Так, вірно. І змінюється на О. Далі рік, роки. Теж І змінилося на О. Звук І змінився голосний на О. Віл, воли. Голосний звук І змінився на звук О. Кінь, коня. Звук І змінився на О. Кіт, кота. Також звук І змінився на О. Стіл, столу. Також звук І змінився на О. Спишіть ці слова. Списали, поставили відео на паузу та списали, діти. Піч, печі. Тут голосний І змінено на голосний Е звук. Осінь, осені. Звук І змінюється на звук Е. Сіль, солити. Звук І голосний змінюється на звук О. Записали і ці слова. Ну що ж, поставте на відео на паузу та спишіть.
Ну що, перепочили? Давайте далі будемо працювати. Нам потрібно списати слова парами. Записуємо посерединці вправа два. Записали. Ось подивіться на зразочок. Перша пара у нас уже є. Котики, кіт. І зразу підкреслюємо голосні звуки, які чергуються. О голосна чергується з І. Підкреслили. Наступна пара слів буде. Можливо, ви вже помітили? Я думаю, що ви всі помітили і вже написали. Давайте перевіримо. Роги. Ріг, так. Записали і підкреслили, що О голосна чергується з І. Далі. Стіл, столи. І чергується з О. Так. Ніж, ножі. Теж І чергується з О. Молодці, з цим завданням впоралися. Хто ще не впорався, поставили відео на паузу та дописали його. Дописали. Ну що ж, працюємо далі. А зараз давайте із поданих слів у вправі три запишемо споріднені до них слова так, щоб відбувалося чергування. Ось, щоб О чергувалося з І. Зрозуміло? Ось зоря в нас є слово. І є слова для довідки. Зоряний, зірка, ножі, нірка, бджілка, шкільний, школяр, бджоляр. Яке ж слово ми з них випишемо? Зоряний підходить? Ні, там немає чергування. А зірка? Так, записуємо слово зірка. Записали і підкреслили.
Які звуки чергуються? Далі нора. Шукаємо. Так, нірка. Записуємо. Ставимо відео на паузу, якщо ви не встигаєте, і записуємо. Бджола. Так, вірно, бджілка. Ставимо відео на паузу, записуємо. Школа. Шкільний. Поставили відео на паузу та записали. А тепер підкреслили всі голосні звуки, які чергуються. Тут написано обведи, а ви підкресліть їх. А можете й обвести.
Справи, а настрій научим танцювати вас.
Чином.
Щасливі діти живуть в Україні, усмішки наші, як птиці стрімкі. Запам'ятайте цю пісню віднині. На Україні всі діти зірки. А в небі сонце світить, як і веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок. А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок.
Нехай летить наша пісня по світу, нехай не буде у світі війни.
Піснями діти врятують планету, талановиті всі діти землі. А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок. А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок. Співайте разом з нами цю пісню тата й мами, хай пісня ця лунає до сонця, до літа. Співайте разом з нами цю пісню тата й мами, хай пісня ця лунає до сонця, до літа.
А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок. Співайте разом з нами цю пісню тата й мами, хай пісня ця лунає до сонця, до літа.
А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок. Співайте разом з нами цю пісню тата й мами, хай пісня ця лунає до сонця, до літа. А в небі сонце Світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок. Співайте разом з нами цю пісню тата й мами, хай пісня ця лунає до сонця, до літа, хай пісня ця лунає до сонця, до літа, хай пісня ця лунає до сонця, до літа.
Ну що ж, а зараз давайте попрацюємо над вправою чотири. Перепочивши трошечки, попрацюємо. У нас є слова в однині, до них потрібно записати, підібрати слова у множині. У вас є таблиця, їх потрібно записати парами. Я думаю, що вже всі з вас здогадалися, котрі із слів потрібно записати якими парами. Думаємо відпоч... і записуємо самостійно. Попрацюйте над цією вправою. Записали? А зараз складіть речення з однією парою слів на вибір. Ну що ж, попрацювали ми письмово, давайте трошечки перепочинемо, попрацюємо усно. Давайте до словосполучень доберемо так слова, щоб був один предмет. Подивіться уважно. Я вам перше наведу приклад, а далі ви самостійно. Навчальні речі, навчальна річ. Опрацювали самостійно. Ну що ж, працюємо далі. Запишіть домашнє завдання. Сторінка сорок чотири, вправа п'ять. Записали. Я думаю, з цим завданням ви впораєтеся. Воно зовсім не складне, діти. Вам пропонують списати п'ять речень, розкриваючи дужки. Ви спишете лише одне. Не п'ять, не два, не три, а лише одне. Домовилися? Ну що ж, до побачення, до зустрічі. Хорошого дня, успіхів!